Що я маю робити? Хто винен? Такі запитання дуже часто виникають в теперішні часи у багатьох із нас. Що ж робити? Як далі діяти в цих непередбачуваних обставинах, які нас оточують? Хто винен у тому, що я опинився в такому становищі? Але, на жаль, досить рідко ми ставимо запитання по-іншому, а саме не питаємо, як мені жити. Сьогодні Церква Христова перед Різдвом Христовим готує нас до приходу Спасителя у цей світ. І сьогоднішня неділя носить назву Неділя святих праотців. Хто це такі? Це ті, хто готували світ до того, щоб Бог міг прийти. Це ті, хто все ж таки у своєму житті ставили найголовніше питання – як жити. Коли ти думаєш про те, як жити, звертаєшся до Бога, щоб зрозуміти, як себе поводити, тоді починають вирішуватися інші питання, як діяти, хто винен і, врешті-решт, як реалізовувати своє життя на цій землі. Людина дуже часто звертається до Бога у своїх молитвах і хоче відповіді. І біблійний підхід полягає в тому, що ми чуємо багато розповідей про старозавітніх праведників, якраз про тих праотців, таких як Адам, як Ной, як Авраам, Мойсей і інші. І в більшості Святе Писання нам розповідає, що з ними говорив Бог. Він їм казав чітко, що вони мають робити. Але от як жити, залежало від них. І сучасній людині часто здається, що це просто казка. В повсякденному житті ми не бачимо такого, щоб Бог до нас прямо говорив. Це тільки іноді певні відгалуження християн кажуть, от мені Бог відкрив. Але практика показує, що зазвичай за цим стоїть просто власний психологізм, якісь свої переживання. І в більшості, коли ти трішки уважніше дивишся до такої людини, бачиш, що якщо би Бог дійсно тобі відкрив людину, то життя би було твоє інше. Але ж як почути відповідь від Бога? І ось святі отці казали так, коли ми щось запитуємо у Бога, Бог обов'язково відповідає. Але відповідає Він не звичним для нас способом, щоби чути голос.
Божий. Хоча в історії були окремі такі випадки, але більшості людей Господь відповідає як той, хто зовсім інший від нас з вами. Але Він намагається до нас прийти. Через що? Через обставини нашого життя. Треба вдивлятися в обставини. І часто після того, як ми звернулися до Бога з якимось запитанням, уважно дивлячись на своє життя, на тих людей, які можуть прийти у наше життя, тому що святі отці кажуть, обставини і люди, яких Бог нам буде посилати. Через людину, яка може сказати якесь слово, чи якоюсь дією підказати, як, врешті-решт, треба кожному із нас жити. І святі праотці були якраз тими, хто старалися прочитати оту книгу головну, яка називається Словом Божим, те, як Бог до нас звертається через цей світ. І вони дуже чітко усвідомлювали те, що часто людина сучасна забуває і не може збагнути, чому так багато горя у світі. Більшість людей історію людства прочитують через війни. Дивовижним чином так склалося, що в школі зазвичай, коли нам розповідають про історію людства, в більшості йде мова про війни, про перевороти, про напади одних імперій на інших. І історики нараховують близько 14 тисяч війн за історією людства, які чітко відомо, що вони були. Це жахіття. Цей світ повстає як щось дуже страшне з точки зору історії війн. Але Господь нам пропонує іншу історію. Історію родини людей, які не забували про Бога. Отих праотців, людей, які усвідомлювали, що всі ми люди маємо одну хворобу. Саме хворобу, не порушення якихось правил, а хворобу, яка називається гріх. Гріх, який призвів до того, що людина не вміє жити. Грецькою мовою слово гріх звучить як амартія. Це не попадання в ціль. Коли я хочу отримати щастя, а, на жаль, його отримати не можу. Не попадаю у ціль. Що б я не робив, все одно спокою на душі не отримую. І ось святі праотці, вони відчували оцей розірваний зв'язок із Богом. Але вони прагнули його оновити. Саме слово релігія – це відновлення зв'язку. Вони шукали, як назад повернутися до Бога. І часто це було пов'язано із таким словом, як праведність. Хто такий праведник? Праведник – це перш за все та людина, яка побачила що гріх її полягає перш за все у тому, що вона відірвана від Бога. Праведник – це той, хто прагне назад повернутися до Бога. Це той, хто хоче оновити своє життя. Він не отримує спокою, як казав блажений Августин, поки не зустрінеться із Богом. І ось такими праведниками були старозавітні праотці. Одним із перших, хто відчув на собі великий жах відірваності, точніше, першим був Адам. І святі отці кажуть, що він сидів перед дверима раю і плакав. Це, що називається плач Адамів. Він плакав за тим, що зробив промах у тому, як уявляв собі те, що означає бути Богом. Бо ми пам'ятаємо, як перші люди захотіли стати такими, як Бог. І ось оця помилка досі перебуває у кожному із нас. Ця помилка полягає в тому, що ми думаємо, що станемо щасливі тоді, коли будемо мати багатство, славу і задоволення. Ось цим часто людина асоціює щастя для себе. Але життя постійно нам показує, не приходить. Не приходить це омріяне щастя. Його колись порівнював Григорій Сковорода із птахом, який кожного разу сідає біля тебе, і тільки ти намагаєшся його зловити, як він далі відлітає, тікає. І так само людина біжить весь час і не може заспокоїтися. А не може заспокоїтися, бо не розуміє, що, як каже апостол Павло, Царство Боже не їжа і питво, а мир і радість Святому Духові. Ось цього Святого Духа, який може нас заспокоїти, шукали праотці, надихалися ним і готували людство до приходу у світ Спасителя. До того моменту, коли врешті-решт людство стало готовим до того, щоб Бог прийшов. Але найголовніше, чого вчилися ці праведники. Ось сьогодні також із старозавітніми праведниками згадується пророк Даниїл. І, зокрема, така вражаюча історія про трьох отроків у печі Вавилонській. Розповідається про схожі часи, коли люди переживали страждання від того, що були окуповані, була війна. Єрусалим був завойований царем Навуходоносором, Вавилонське царство контролювало Єрусалим, звідти бралися в полон Такі найкращі представники ізраїльського народу. І ось було три отрока, які відмовилися їсти ідоложертовне, і їх відправляють у піч, хотіли їх спалити. І цілий тиждень богослужіння, якщо б ми з вами були в монастирі, то ми б кожного дня, оцей вже тиждень, який передує Різдву Христовому, весь час відбувається обдумування цього дива, коли три отрока знаходилися в печі Вавилонській, і вони не згоріли там. Навіть збереглися археологічно доведені дані про те, що справді таке робили в ті часи. Якщо хтось був неугодний, його спалювали величезні печі. І Святе Писання розповідає, що ці три отроки не згоріли в тому полум'ї страшному. І Церква Христова роздумує над тим, що так само і людство, яке зустрінеться із Божеством, тому що Бог вирішить стати одним із нас. І це ми святкуємо, коли згадуємо Різдво Христове. Так як ті отроки не згоріли від вогню, так людина не згоріла від благодаті Божої. І ось всі ці праведники вчилися найголовнішого – довіри Богові. Вони всі не уникали проблем, страждань, смерті часто мученицької важкої. Бо сьогодні ми в Євангелії чули, що Христос викривав фарисеїв, які шанували пророків, а самі їх колись вбивали, їхні ж родичі. Тобто людина часто готова шанувати святого, але коли він живий, то святим мало хто хоче бути. Вони часто якраз отримують зневагу і побиття від інших християн. І головний урок, який ми можемо взяти із сьогоднішньої неділі, це зрозуміти, що не так важливо насправді, як буде проходити наше життя з точки зору тих обставин, які будуть відбуватися навколо нас. Важливо те, як ми будемо на них реагувати і як ми їх будемо сприймати. Чи будемо сприймати своє життя як шлях до того, щоб відкритися Богові, щоб довіритися Йому, щоб сприйняти все те, що з нами відбувається, як дар від Бога, який вчить нас зростати у повноту людяності, або ж навпаки, будемо нарікати на Бога і не приймати той дар життя, який даний нам усім. Тож кожен із нас може уподібнитися тим праотцям, коли буде вчитись довіряти Богові навіть тоді, коли не розуміє до кінця все, що в нього в житті відбувається. А найголовніше – спробувати Навчитись дивитися на кожну подію як на відповідь Божу на наші молитви. Амінь.